Коли людині сто раз на день казати, що вона свиня, на сто перший вона обов'язково зарохкає. Цей принцип радянська пропаганда використовувала у ЗМІ, в театральних постановках, у творах пластичного мистецтва, в кінематографі і на телебаченні. В перші десятиліття свого існування більшовицький режим особливу увагу приділяв документалістиці. Майстри кінохроніки вправно викривляли факти у потрібній партії бік. В дні юності золотої ходили ми в кіно і перед кожним сеансом дивились чудові кіножурнали, де такий собі радянський вождь чи вождик розминав між пальцями колосок та нюхав грудочку землі, усім своїм видом демонструючи хазяйновитість та працьовитість партноменклатури. Започаткував цю моду, здається, Хрущов, але найбільше в'ївся в мозок бородатий кубинський марксист Фідель Кастро. За темпераментом він нічим не поступався Гітлеру, так само щось вигукував, кудись закликав та демонстрував акторські навики у рвучких, трохи епілептичних жестах. Крім закоханих у землю чиновників та Фіделя, показували у тих журналах багато воєнної хроніки, гігантські будови, великі річки та гідроелектростанції. Оператори крупно брали сліпучі усмішки роботяг та щасливі обличчя українських селян. Ну а знімала усі ці ідейно витримані кадри Укркінохроніка. Ці унікальні кадри, як зрештою і багато інших, стали надбанням історії завдяки студії «Укркінохроніка». Нещодавно вона відзначила сімдесятип'ятирічний ювілей. Українська студія хронікально-документальних фільмів була створена у Харкові в тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Після повернення Києву статусу столиці України студію, як і більшість стратегічних об'єктів, перевозять до Києва. З того часу почалось формування української школи документалістики. Критерій для літописців довоєнного часу був єдиний – правильно висвітлювати генеральну лінію партії. В країні все гаразд, розквітають колгоспи, будуються шахти, домни, заводи, пароплави, гуркочуть колеса залізничних потягів, друкуються газети, широко і щасливо всміхаються громадяни.
Кінохроніка – це ідеологія, це взагалі ну, не кіно, це ідеологія, і це ми допомагали, скажімо, як організатори Пропагандисти, агітатори от допомагали, ну, партії у здійсненні її, скажімо, планів, намірів і так інше. Я вам скажу, що от те, що знімали наші кінопубліцисти, скажімо, навіть ті, що до нас в двадцятих, тридцятих роках, так ми зараз дивимося, я не знаю, хто як, я дивлюся, ну, ви знаєте, мені подих перехоплює от те, що я бачу, як жили, скажімо, там сорок, п'ятдесят, шістдесят років тому. От, воно, знаєте, щоб, скажімо, думати про майбутнє і любити настоя... справжнє, то треба знати те, що було. От, а було по-різному.
Перша кіногрупа Південно-Західного фронту була створена на основі української студії кінохроніки. Кадри війни, які сьогодні використовуються у документальних фільмах, ми бачимо завдяки фронтовим кінооператорам Укркінохроніки. Багато з них загинули на фронтах Другої світової. У воєнному режимі працювали київські хронікери під час Чорнобильської аварії. Ветерани студії з ностальгією згадують про часи, коли робота кипіла у новинкарському режимі. До певного часу кінохроніка була на вістрі усіх найвизначніших подій.
Ви знаєте, у нас це було, ну, як вулик. Повен коридор народу, всі сновигають, той на зйомку готується. А селектор у нас називали матюгальник, того запрошують на перегляд матеріалу в цех обробки плівки, в наш свій цех обробки плівки, того на перегляд німого варіанту, того там проби затвердити. Ви знаєте, це було таке життя, і наші вікна світилися практично день і ніч на студії.
Окрім фільмів, документалісти готували ідейно витримані кіножурнали. Колись перед початком сеансу їх крутили в усіх кінотеатрах країни. Сьогодні території Укркінохроніки можна використовувати як декорації для зйомок фільмів про війну. В коридорах панує тиша та розруха. В минуле відійшла головна функція студії – фіксувати історію. Телебачення витіснило хроніку.
Я нічого не маю проти телебачення, але це трошки інше. Ми маємо залишити нашим нащадкам оці яуфи з цими коробками, хай вони тяжкі, хай вони незручні для зберігання, але саме це має бути. Тут закладено в назві студії. Ми думали в дев'яностих роках, що дійсно все, вже на кіно треба ставити крапку, всім переходити в телебачення, що багато людей зробили.
Виклики часу вимагають нових ідей. Аби вижити, має змінитись і студія Укркінохроніки.
Я бы не сказал, что студия погибает, и, э, потому что, ну, это как у больного человека, наверное, есть э, разные степени. Если его уже спасать бессмысленно, э, то профессионалы, доктора, ну, <clears throat> я думаю, что они говорят там, вот, спасать бессмысленно, нужно только молиться. Вот. В, в нашей ситуации еще есть э, варианты.
Мені здається, що Ми маємо все ж таки на якомусь етапі дати українському кіно і документальному, і науково-популярному, і анімаційному, і ігровому можливість почати повноцінний процес. Для цього ми і намагаємось знайти молодих директорів, які і трошки інакше дивляться.
На сегодняшний момент у нас уникальное по акустике помещение, наверное, единственное в Украине, которое позволяет писать большой симфонический оркестр под картинку. У нас в тон-студии стоит уникальный, прекрасный концертный рояль Блютнер. И мы недавно даже сделали такой маленький эксперимент. К нам приехал наш очень большой друг, это всемирно известный пианист Вячеслав Новиков, и захотел поиграть на нашем рояле. Он ни разу не видел инструмента, пришел, мы ни разу не видели его, и вот он импровизировал на рояле, а мы импровизировали на том, что мы умеем делать. Вы первые увидите этот продукт, то, что у нас получилось.
Знайти нові форми роботи та запропонувати ринку ексклюзивні послуги – єдиний шанс студії вижити і продовжити роботу над створенням документальних фільмів різних жанрів. Рано чи пізно нащадки наші захочуть подивитись, як ми жили. З усіх мистецтв найважливішим для нас є кіно, казав Володимир Ленін, розуміючи, що цей вид мистецтва – чудовий інструмент масового навіювання потрібних більшовикам ідей та установок. Сама атмосфера темного кінозалу з концентрацією уваги на світлій плямі екрану творила потужний гіпнотичний ефект. Багато тодішніх глядачів досі не можуть вийти з трансу, тягаючи по мітингах та демонстраціях вусаті парсуни коханого вождя Йосипа Віссаріоновича.
Здавалося, що крізь бетон репресій та густий чад ворожої пропаганди українському кінематографу ніколи не пробитись. Але то тільки здавалось. В шістдесяті український національний кінематограф воскресає.
Профессий много, но прекрасней всех кино. Кто в этот мир попал, навеки счастлив стал. Фильм, фильм, фильм. Фильм, фильм, фильм. И нам, конечно, лгут, что там тяжелый труд. Кино волшебный сон, ах, сладкий сон. Фильм, фильм, фильм.
Республіканському кіно «Бути». З тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року Москва дає згоду на розвиток кіновиробництва. Вже наступного року на кіностудії імені Довженка виходить двадцять фільмів, на Одеській кіностудії ще десять, а також приєднують до відання України Ялтинську кіностудію. Справжній вибух у кіновиробництві трапився в шістдесятих. Саме тоді світовою сенсацією став фільм «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова. Згодом оператор цього фільму Юрій Іллєнко знімає ще три шедеври поспіль: «Криниця для спраглих», «Вечір на Івана Купала», «Білий птах з чорною ознакою». Останній отримав золоту медаль у Москві, незважаючи на те, що в ньому підняли табуйовану тему УПА та західноукраїнського спротиву. Це був час розквіту кіномистецтва в Україні. Однак після призначення першим секретарем Ц К К П У Щербицького розгортається війна проти так званого українського націоналізму, в тому числі і в кіно.
В фільмах, які були справді національні за формою, які несли глибокий зміст і мали своє, своє обличчя, їх назвали шкідливими, і весь напрям поетичного кіно було заборонено. Уже в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Щербицький звітував на пленумі, що з поетичним, українським поетичним кіно вже покінчено. Хоча було покінчено з мистецтвом в кіновиробництві. І пішли фільми, які знімалися, але це вже була зовсім інша, дуже низька якість. І, на превеликий жаль, від цього постраждали навіть найталановитіші наші кіномитці, які не могли знімати той матеріал, який вони хотіли.
Мы все киношники, мы пламенное племя, мы все художники, рисующие время. Пусть после смерти монумент не сложат нам из кинолент, наш монумент, его величество момент.
Під визначення націоналістичного підпало ціле явище в кіномистецтві – українське поетичне кіно, а заодно і його творці. Тому наприкінці сімдесятих та у вісімдесятих роках потужності українських кіностудій використовували митці з інших республік. Наприклад, у цей період в Україні активно знімають такі авторитетні режисери, як Станіслав Говорухін, Валерій Тодоровський та інші.
Українцям же дають робити здебільшого або фільми на фольклорно-казкову тематику, або ідеологічно стерильні. Ситуація змінилась з початком перебудови. Тема національної культури та історії повернулася на широкий екран. Однак на хвилі сплеску патріотизму, а особливо після проголошення незалежності, провідною тематикою вітчизняного кіно стає героїчне минуле Казаччини або УПА. Міністерство культури щороку фінансувало зйомки кількох таких фільмів. Щоправда, глядацький інтерес до них швидко згас.
Я сьогодні знімати кіно вже не буду. Я людина іншої епохи і мій глядач інший, скажімо. Я можу тільки порадити сьогодні, виходячи з досвіду і з чуття своєї перспективи, молодим щось зробити. Але сам робити вже не хочу.
Раніше, чим відрізнялось кіно раніше? Раніше кінематографіст, режисер, його успіх е, не залежав від касових зборів, тому що вони повністю регулювалися державою. З'явилось нове покоління молоде, яке ніколи не знало, що таке радянське кіно, які зробили свої е, дебютні роботи в абсолютно інших умовах, і які тепер борються за увагу глядачів е, не своїми колегами з кіностудії там Узбекистану, Казахстану чи Москви, а вже е, борються з студіями там Universal, Columbia Pictures і так далі.
Останніми роками почали з'являтися молоді режисери, чиї смаки формувалися вже під впливом іноземних фільмів. Хоча після появи стрічки «Мамай» її режисера Олеся Саніна назвали спадкоємцем українського поетичного кіно. А останні кінодебюти, такі як «Оранжлав», «Штольня» або «Прорвемось», свідчать, що українська кіномолодь намагається вступити в жорстку боротьбу, якщо не з голлівудським, то принаймні з російським кіно.
Радянські журналісти, які у своїх виданнях висвітлювали культуру, виробили свій солодкавий псевдопоетичний стиль. Читати їх одне задоволення. Так про документальний фільм «Советская Україна» якийсь Алексей Сурков пише так. Гаснет свет в зале, и зритель, как бы очутившись на сказочном ковре-самолете, отправляется в замечательное путешествие над солнечными просторами Советской Украины. Ну і далі в тому ж дусі: пенные волны Черного моря, курчавятся склоны Карпатських гор, з подальшим обов'язковим висновком про те, що Українська Советская Социалистическая Республика – родная сестра Великой России. Такі ось ідейно витримані тошнотики мали втолити культурний голод радянської людини.
Читаючи статтю Суркова про повнометражний документальний фільм «Совєтська Україна», не можеш звільнитися від думки, що писав він її або під добрим кайфом, або ж момент писання був чимось добряче наляканий. Надто багато там телячої радості та запашних епітетів з приводу післявоєнної відбудови братньої республіки. Щоправда, десь посередині статті автор схаменувся і додав кілька критичних зауваг на адресу творців фільму. Почувствовав огромную силу цвета в изображении, и постановщики этого фильма, и операторы несколько увлеклись показом красивых картин природы, эффектными по цветовым контрастам индустриальными натюрмортами, пестрыми этнографическими картинами свадеб и праздников урожая. Трудовые будни советской Украины показаны более скупо, чем хотелось бы зрителю. Тонкий нюх пристосуванця та кон'юнктурника вловив прихований намір авторів фільму через колір та естетику кадру навіяти глядачеві любов до України, винести її за межі політичних контекстів. Поэтому, пише Сурков, новое, что отличает нынешний трудовой подъем народа и является основой его побед, прозвучало в картине более приглушенно, чем извечная красота степных, лесных, горных пейзажей, морского прибоя и плавного течения рек. Бісмарк свого часу казав, якщо вам подобається країна і ви хочете її завоювати, не вагайтесь. Серед завойованих знайдеться достатня кількість адвокатів, які виправдають ваш крок. Слід визнати, що в Україні з такого штибу адвокатами проблем ніколи не було. Не перемикайте. Зустрінемось після реклами. Нинішнього українця телебачення міцно тримає за карк. Хтось не може відірватися від футболу, інший залип у товчіння води на політичних ток-шоу, ще інший проживає життя разом з героями російських телесеріалів. Каналів стає дедалі більше, кліпання телекадру дедалі динамічнішим. Кожен має можливість вибрати видовище собі до вподоби, але так було не завжди. першого лютого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Києві з мініатюрної студії по вулиці двадцять п'ятого жовтня було здійснено першу спробу передачі зображення в ефір. Щасливі власники телеприймачів сорок хвилин дивились на парсуну пролетарського вождя Серго Орджонікідзе і сприймали це як чудо. Тільки у сорок дев'ятому почали будувати телецентр на Хрещатику. Його обладнали технікою, демонтованою з московської телестудії.
Це наша така перша камера телевізійна. Чотири об'єктиви у нас тут. І спеціальна турель тут була, вона перекидається об'єктив сюди. А це той вогник, що я казав, бачите, оце тут.
Включається в ефірі, значить працює. І оце в нас, між іншим, не досконало, бо зараз там трансфокатор, зараз е, всякі зуми. А тоді оце оптика, котра перекидається, і, звичайно, знаєте, нерв, нерви. Як перекидають оптику, то обов'язково включають в ефір. <laughs> Ну, не обов'язково, траплялося частенько.
Першим обличчям київської телестудії була диктор Ольга Даниленко.
Добрий вечір, товариші радіоглядачі. Починаємо телевізійну передачу Київського телевізійного центру. Передаємо текст, таблицю та музику для настройки телевізійних радіоприймачів.
На початку п'ятдесятих щовечора о дев'ятнадцятій нуль нуль диктори вітали телеглядачів та оголошували програми, концерти, документальні та художні фільми. Випуски новин з'явились пізніше. Перший новинний телерепортаж був про відкриття пішохідного мосту в Києві. Кожен рядок новинних текстів ретельно перевіряли. Такий порядок речей на українському телебаченні існував аж до Горбачовської перестройки.
Вказівки нічого від себе, боронь Боже. Це зараз можна там щось коментувати, а тоді все, що було написано, от, ну як можна коментувати Політбюро Це Ка Ка Пе Ер Ес? Ну, то що там можна сказати? Там потрібно було е, прочитати грамотно, бажано ще із якимось там своїм ставленням, але е, не більше.
Здравствуйте, товарищи.
Добрый вечер. Ц К К П С С и Совет министров С С С Р приняли постановление об улучшении условий деятельности творческих союзов. В постановлении намечены меры по дальнейшей активизации работы союзов писателей.
За інформаційними випусками уважно стежила влада. За кілька годин до виходу в ефір в Ц К передавали зміст підсумкового вечірнього випуску з коротким коментарем до кожного сюжету. Цим займався старший випусковий редактор. Дбали тоді й про естетику кадру. Одяг та зачіски ведучих мали відповідати суворим канонам. Гості ефіру теж сповідали ці правила.
Записали передачу, я підходжу цей е, центральний вхід, на центральному вході стоїть Микола Артемович, ніхто сам стоїть і стискає зубом. Де передача, яку ти записав? Де передача, яку ти? Кажу, от їдуть же хлопці, от зараз то приїде П Т С і негайно забери і дай мені в руки. І ту передачу так і не пустили.
Перші пересувні телевізійні станції, так звані П Т С-ки, з'явились ще всередині п'ятдесятих. Саме на них покладалась відповідальність за трансляцію важливих подій. Кожна з них через технічні неполадки або ж спонтанні ляпи могла закінчитись погано. Нервовою була робота.
Тепер зараз уже все можливо. Ну, а тоді великі були вимоги. Пам'ятаю, влітку це було день металурга, і Дніпропетровський повинен був цей проходити голубой огоньок.
І ось так вийшло, чуєте, що камера одна вийшла із ладу. І причому в ефірі. А було три камери всього, а друга так працювала, не працювала. І вийшов концерт на одній камері. Ви можете розуміти, як це показувати концерт, щоб він був достойно на одній камері, коли він розписаний на три камери. Ну, звичайно, не дуже. Да, і ще там в кінці хтось раніше дав команду, і <laughs> салют вискочив раніше, ніж фінал. Ну, і вже в понеділок, це в суботу були е, цей вогоньок, а в понеділок вже був засідання бюро обкома по роботі з цим вогоньком, чого так погано зробили. І там, звичайно, були жорсткі такі, е, значить, висновки, навіть звільнили директора того телецентру.
З тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року телеефір в Україні став кольоровим. Трьома роками пізніше українське телебачення відокремилось від центрального загальносоюзного, але справжню незалежність воно здобуло тільки у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Здравствуйте, малятка, любі хлопчики і дівчатка. На цей посічений тютюном та алкоголем голос збігалась вся малеча України. Діти любили діда Панаса і з нетерпінням чекали його появи на екрані.
Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Це я, дід Панас, і до вас завітав, щоб розважити вас. Віршів цікавих, казок, цілий віз в кишенях малята для вас я приніс.
Одного разу, забувши про увімкнену камеру, дід Панас сказав хрестоматійну та дещо нецензурну фразу. «Отака бредня, малята». І вилетів з роботи. Потім на Хрещатику двадцять шість була пожежа. Багато ексклюзивного архіву згоріло. Вогонь, тим не менше, спеціально для вас зберіг деякі кадри з дідом Панасом.
Вечір стиха вечоріє, вдалині наш бір синіє, а до того синєбору позліталися в цю пору птиці ночувати. Бір їм казку прошепоче, і послухають охоче сойки, зяблики, синиці, і малі, і великі птиці полягають спати. Отже й ти, малятко, цить, і зайчик сіренький спить. Сплять при дорозі воли, сплять на відрозі орли.
Тільки не спить пастушок. Свиснув, летить посошок. Сплять наші рідні краї, ниви до рідні гаї. Спи, мій маленький, цить, і зайчик сіренький спить. На добраніч, хороший. Добраніч, добраніч, добраніч.
Час програми вичерпано, але не падайте духом. Через тиждень побачимось. Далі обов'язково буде.